Я бажаю, брати і сестри, сьогодні разом з вами поміркувати до нашої молитви над темою, яку я зараз читаю в Старому Завіті, в книзі Йоїла. Взагалі, в Старому Завіті дуже часто зустрічається слово «День Господній». В книзі Йоїла, в книзі Єзекіїля, в інших книгах Старого Завіту. І цікаво, друзі, що пророки пророкували про День Господній, але в якому ключі, друзі, я хотів би, щоб ми прочитали деякі тексти про День Господній і поміркували, і що це був за день, і щоб ми зробили новозавітнє тлумачення, яке пов'язане з нашим Господом Ісусом Христом. Книга Йоїла, перший розділ з першого вірша. Слово Господнє, що було до Йоїла, Петуїлового сина. Послухайте це ви, старші, візьміть до вух усі мешканці землі. Чи бувало таке за днів ваших або за днів ваших батьків? Оповідайте про це синам вашим, а ваші сини своїм дітям, а їхні сини поколінню наступному. Що лишилося по гусені, зжерла те все сарана. Що ж досталося по сарані, пожер коник, а решту по конику зжерла черва. Пробудіться, п'яниці, плачте й ридайте за виноградним соком усі, хто вина напивається, бо віднятий він від уст ваших. І вірш 15 з першого розділу, брати і сестри. Горе дневі тому, бо близький день Господній, і прийде він від Всемогутнього, мов те спустошення. Читаючи книгу пророка Йоїла, брати і сестри, ми можемо детально бачити, що це був за день Господній, про який описував пророк Йоїл. Отже, що це був за день? День, коли на землю, де йшло мова земля в значенні, вузькому значенні, на землю Ізраїлеву, прийшла ціле воїнство, військо прийшло. Прийшла посуха, прийшло військо сарани і прийшов голод. І, друзі, дивіться, коли це все прийшло, Йоїл говорить: плачте, пробудіться, п'яниці. Є деякі речі, від яких пробуджуються п'яниці і на тверезу голову починають міркувати. Плачте, ридайте, вам немає що пити, тому що раніше люди пили виноградний сік, чавили вино, робили з нього напої. Написано, що він віднятий він від уст ваших. Вірш 15. Горе дневі тому, бо близький день Господній, і прийде він від Всемогутнього, мов те спустошення. Цікаво, друзі, що в другому розділі Йоїл продовжує пророкувати про день Господній. І говорить такі слова, друзі, другий розділ з першого вірша. «Засурміть на Сіоні в сурму, здійміть крик на святій горі моїй, затремтіть всі мешканці землі, бо прийшов день Господній, бо близько вже він, день темноти та темряви, день хмари й імли. Як несеться досвітня зоря по горах, так народ цей великий і міцний.
І далі Йоїл описує про цей народ, який несеться як велике військо. Написано, такого, як він, не бувало від віку, і по ньому не буде вже більш аж до літ з роду в рід. Перед ним пожирає вогонь, і палахкотить за ним полум'я, земля перед ним, як еденський садок, за ним опустіла пустиня, рятунку від нього нема. Його вигляд ніби коні, гарцюють вони, наче ті верхівці. Як гуркіт військових возів, вони скачуть гірськими верхів'ями, як вереск огнистого полум'я, що солому жере, наче потужний народ, що до бою поставлений. Народи тремтять перед ним, всі обличчя поблідли. Як лицарі мчаться вони, немов вояки вибігають на мур, і кожен своєю дорогою йдуть, і з стежок своїх не позбиваються. Друзі, що це за воїни, які мають такий потужний вид, які не збиваються, йдуть без GPS прямо, які не падають на коп'я, які залазять на мур, і для них немає ніякої перешкоди, друзі. Що це за воїни? Згідно пророка Йоїля, це сарана, брати і сестри. Це полчище, це військо сарани, яке приходить на землю і все поїдає, все пожирає на своєму шляху. Брати і сестри, дивіться, Йоїл називає цей день Днем Господа. Цей день страшний, цей день мороку, цей день, коли Бог починає судити свій народ. Друзі, дивіться, виходить, що згідно книги пророка Іоїла, День Господній, Йоїл складає значення, що День Господній – це день, в який Господь буде великий, в який Господь явить себе. І явить в чому, брати і сестри? Явить в суді. Бог буде судити. І ви знаєте, Йоїл пророкує про те, що коли гріхи народу скоплюються, Бог виходить і являє свій день Господній. І цікаво, друзі, що в Старому Завіті цих днів Господніх було декілька. Одні були для Північного царства. В 722 році до Різдва Христового 10 колін пішли в асирійський полон. В 605 році День Господній прийшов для Південного царства, для Іудеї. В полон пішли два коліна або одне коліно, юдейське коліно. Друзі, дивіться, ці дні, вони якби накладались один на одного, але вони названі днями Господніми. Чому? Тому що Господь був великий в цей день. Він виступав як той, хто організовував певні обставини, і через них Бог являв свої суди. До цих днів потрібно було готуватися. Пророк Єзекіїль говорить в 13 розділі, вірш 5 і 4, він докоряє пророків, що вони не підготовляють народ в свій час до цього дню.
Твої пророки Ізраїлю, 13:5 Єзекіїля, як ті лисиці в руїнах, не ввійшли ви в проломи і не загородили загороди над Ізраїлевим домом, щоб стати на бій Господнього дня. Дивіться, пророк Єзекіїль докоряє пророків і говорить, що чому ви не готували народ до цього дня? Чому ви не звіщали правду, щоб люди могли змінити свої дороги, стежки, щоб цей день вони застали в плачі, посипаючи голови порохом земним. І пророк докоряє Єзекіїль цих лжепророків, які не виконували свою функцію. Але День Господній, про який говорить Єзекіїль, друзі, і про який говорить Йоїл, брати і сестри, це день, який Господь буде великий. Друзі, дивіться, якщо ми подивимося на Старий Завіт, Старий Завіт дуже часто багато говорить про Господні суди. Взагалі, книга пророка Ісаї цікава, має дуже цікаву структуру. В ній 66 розділів, які якби відповідають 66 книгам Біблії. 39 розділів, ми знаємо, що це книги Старого Завіту. Так от у Ісаї 39 розділів пророк Ісая звіщає про суд. Всі 39 розділів говорять про те, що Бог виступає як той, Бог Яхве буде судити народ. Наступний розділ, з 40 розділу по 66, 27 розділів, які якби нагадують нам Новий Завіт. Починається цікаво 40 розділ. Хто пам'ятає, якими словами, брати і сестри?
Тішайте, тішайте.
Потішайте, потішайте народ мій. В наступних 27 розділах Ісая здебільшого торкається теми потіхи. Потішайте, народ мій, не все так погано. Для вас є надія. Навіть якщо приходить День Господній, приходять суди, для вас є надія, що Бог до вас повернеться своїм обличчям. Брати і сестри, коли наш Господь Ісус Христос став людиною і проповідував серед людей, Він брав Старий Завіт, виходив з ним в народ, пояснював Старий Завіт, читав його в синагогах і розтлумачував. І люди, які слухали Ісуса, вони якби отримували ключ розуміння Старого Завіту. Друзі, дивіться, наш Господь Ісус Христос, Євангеліст Лука описує, що коли Він війшов в Назареті в синагогу, що прочитав наш Господь Ісус Христос? Луки 4 розділ, 16 вірш. І прийшов він у Назарет, де був вихований, і війшов за своїм звичаєм у суботній день у синагогу і встав, щоб читати. Йому подали книгу пророка Ісаї, і він, розгорнувши книгу, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що він помазав мене проповідувати Євангеліє бідним, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення і сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, проповідувати сприятливий рік Господній». Згорнувши книгу, він віддав її слузі і сів, і очі всіх у синагозі були спрямовані на нього.
Дивіться, брати і сестри, наш Господь Ісус Христос бере Старий Завіт, читає Старий Завіт і говорить, дивіться, ці слова виконалися. Старий Завіт в книзі Потіхи, в розділі Потіхи, в цих 27 розділах другої частини пророка Ісаї, Господь Ісус Христос звіщає, написано, визволення. Він звіщає те, що Він зціляє розбитих серцем. Він, написано, випускає полонених на свободу, дає їм визволення. Він сліпим дає прозріння. Він дає волю пригнобленим. І, ви знаєте, всі люди спрямували свій взір на нього. Я думаю, що це місце було дуже добре відоме людям, які читали його завжди в синагозі. Друзі, а знаєте, що наш Господь, якби, коли процитував це місце, що він не дочитав? Якщо ми прочитаємо це місце в книзі пророка Ісаї, наш Господь Ісус Христос, я думаю, що умисно зупинився на половині цього пророцтва. Тому що книга пророка Ісаї звіщала про наступне. Це 61 розділ, друзі, другий вірш. Там написано було так: «Дух Господа на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю, щоб проголосити рік уподобання Господу». Тут, друзі, наш Господь зробив паузу. Він не прочитав, друзі, другу частину другого вірша, яка говорить про наступне. Та день помсти для нашого Бога, щоб потішити всіх, хто в жалобі. Наш Господь Ісус Христос не прочитав місце, яке говорило про те, що Дух Господа на ньому, на Месії, щоб проповідувати день помсти. Він не прочитав цю частину вірша. Чому, брати і сестри? Тому що наш Господь Ісус Христос прийшов з вісткою про визволення. І я думаю, брати і сестри, ви знаєте, взагалі концепція Дня Господня, коли Господь стає великим в певний день, вона передбачає наступне. Господь, наш Господь, Бог Яхве в Старому Завіті. Ми знаємо, в Новому Завіті це наш Господь Ісус, який є Богом Завіту, тому що Бог Яхве, ми зустрічаємо перший раз ім'я Бога Яхве, коли Бог Яхве вступає з людьми в взаємовідносини, це Буття другий розділ, коли Бог створює Адама і починає з цим Бог Яхве починає з Адамом спілкуватися. Він названий Богом Яхве, бо до цього згадувався Бог Елохім. Створимо в багаточисельному якби значенні. Тому Бог Яхве – це Бог Завіту. Бог Завіту пропонує людям визволення. Він якби відтерміновує суд і каже, я не хочу зараз читати це місце про суд. Я не хочу починати нашу розмову з теми суда. Я вам приніс визволення. Я вам приніс визволення, і написано, що бідним Написано, що Євангеліє бідним, радісна звістка бідним. Я вам приніс зцілення у тих, у кого розбите серце. Я хочу полонених визволити і сліпим дати прозріння. Брати, сестри, я думаю, що сьогодні цей текст, він красномовно говорить з усіма нами, з кожним із нас. Наш Господь Ісус Христос приніс нам визволення. Я думаю, що, мабуть, коли ми почали читати Новий Завіт, брати і сестри, мабуть, оця думка, що в нашому житті є надія, в нашому житті є той, хто нам приносить цю надію. Ви знаєте, брати і сестри, цікаво, що це пророцтво, воно містить наступну, якби, такий алгоритм або якби свою спрямованість. Перше, Дух Господній на Месії, на нашому Господі звіщає визволення. Знаєте, друзі, а якщо людина відкидає це визволення, якщо вона свідомо стає на шлях непокори Богові, якщо вона, маючи стільки світла, знов повертається в темряву, якщо вона системно вибирає вектор, напрямок гріха, непослуху, ожорсточення Богу. Друзі, ви знаєте, що книга пророка Ісаї, оце місце, воно містить наступне: проповідувати після визволення, після такого чудового надії про те, що є радісна звістка бідним, зцілення розбитим серцем. Друзі, є друга частина цього вірша, є те, що Господь Ісус Христос, написано, що Дух Господа на мені, щоб проголосити день помсти для нашого Бога. День Господній, коли Бог буде великий в цей день. Тому я би, друзі, хотів би зробити висновок із наших роздумів, про які ми читаємо. Перше, що ми читаємо, друзі, в Біблії, і це правда, що Бог нас не хоче ставити в умови суда. Бог нас хоче помилувати. Наш милостивий і вірний первосвященник прийшов, щоб дати нам визволення. І, друзі, друга частина цієї істини. Якщо людина системно відкидає шлях прощення, шлях зцілення, якщо вона нехтує Божими правилами, ламаючи всі перепони в своєму житті, свідомо вибираючи гріх, друзі, для неї написано, що згідно Старого і Нового Завіту, друзі, є небезпека. І небезпека, написано в посланні до євреїв, страшно впасти в руки Бога живого. Тому, друзі, давайте ми зараз сконцентруємо наш зір на нашому милостивому і вірному первосвященнику, який хоче нас милувати. Написано Євреям 4 розділ, вірш 15 і 16. Ми з цими, друзі, словами прочитаємо і помолимося. Бо ми маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим немочам, а такого, який подібно до нас зазнав спокуси в усьому, проте залишився без гріха. Тож приходьмо зі сміливістю до престолу благодаті, щоб отримати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги.
Автор послання до євреїв говорить про те, що ми маємо мати сміливість, щоб приходити до трону Божої благодаті, щоб отримати милість. Ми сьогодні маємо милостиве запрошення, Бог нас запрошує до свого трону милості. Наш Господь Ісус Христос нас запрошує, щоб дати нам благодать, яка є силою, яка може підняти, допомогти, утвердити кожного віруючого, яка є своєчасною в нашому житті. І ви знаєте, навіть тоді, коли нам здається, що вже все так погано, у нашого Господа Ісуса Христа є прощення і милість. Тому давайте, друзі, пам'ятати про оцей рік Господній благоприємний, що Господь Ісус Христос приніс цей рік, приніс це визволення. І з іншого боку, друзі, давайте пам'ятати, що якщо ми будемо відкидати свідомо це милостиве запрошення, в цьому проголошенні нашого Господа є інша сторона. Тому давайте мати такого Бога, милостивого первосвященника, але разом з тим, брати і сестри, давайте пам'ятати, який він святий, який він непричасний до зла, і написано, що як він ненавидить будь-який гріх. Давайте ми зараз помолимося нашому Господу Ісусу Христу. Амінь. Мій Господь і Спаситель Ісус, дякую Тобі за те, що Ти Бог, який зійшов з небес на землю, став подібний до нас. Дякую Тобі за те, що Ти уособлюєш собі дві властивості, Ти милостивий і істинний. Слово стало плоттю і перебувало з нами повне благодаті і істини. Господи, Ти благодатний, Ти люблячий, Ти милуючий і Ти істинний Бог. Ти Бог, який прокладає шлях істини для нас, для кожного з віруючих, який встановлює норми, орієнтири святості Твоєї, в якій ми маємо ходити. Дякую Тобі, мій милостивий і вірний первосвященник, за те, що можу потішатися Тобою. Господи, Ти знаєш наші потреби, про які ми зараз міркуємо в нашому зібранні. За Сторожинських я також долучаюся, за служіння благовістя, яке проходить по суботам. Слава Тобі, що так люди відгукуються на відвідування цих зібрань. Ти благослови, Боже, це служіння, щоб люди дійсно могли бути уколоті в серце Твоїм Словом. Господи, я також благаю Тебе за служіння дитячого табору протягом наступного тижня. Ти благослови це служіння. Господи, будь з нами і будь возвеличений серед нас наш Спаситель дорогий Ісус Христос. Амінь.